В Чернівцях створили підрозділ Комітету боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Він уже 17-й в Україні. Основна мета – боротьба з хабарництвом в усіх його проявах. Для цього до роботи залучені спеціалісти різного профілю, але найбільше юристів. Основна мета громадського об'єднання – контроль за роботою чиновників та збільшення відповідальності посадовців за свою діяльність, яка повинна бути прозорою для громади. Для цього члени комітету планують не лише допомагати людям, які стали жертвами корупційних схем, але й викорінювати самі причини виникнення хабарництва.
Мы хотим заниматься не борьбой с коррупцией, мы хотим поменять систему, ментальность нашего общества. Мы хотим заниматься правовым воспитанием общества, мы хотим готовить специалистов. Мы сегодня выступили с идеей о создании школы по подготовке таких специалистов.
Одне із завдань комітету – надавати консультації людям, які цього потребують, оскільки зі знанням законів у чернівчан є проблеми. Аби боротися з корупцією, члени комітету мають низку ідей, зокрема організації різноманітних акцій, які привертатимуть увагу суспільства до проблем корупції, а також закликатимуть не давати хабара та розповсюджуватимуть будь-яку інформацію про корупціонерів.
Любая проблема, если она носит явный фактор коррупции, да, за собой, что угодно, даже закон, который выходит из Верховного Совета, носит явный фактор коррупции, мы его освещаем аргументированно, профессионально, мы показываем, указываем на моменты коррупции.
Нині антикорупційне громадське об'єднання оголосило про своє утворення, а вже наступного тижня обіцяють показати результат. Першочергове в планах – вирішення питання з нелегальною вирубкою лісу на Вижниччині.
Ми поставили людину, це голову Вижницького осередку, і ми вже в подальшому, от у нас є план, у нас є задачі, які ми будемо надавати, щоб вже з завтрашнього дня ми працювали.
Нагадаємо, з початку року у Чернівцях зафіксовано близько 30 випадків давання хабара. Посадовці за вирішення певних питань вимагали у громадян від кількох тисяч до кількох сотень тисяч гривень.